Так, любі мої, десять сорок чотири, і я з вами ранкову каву вообще давно вже не пила, правильно? Ви думаєте, Світ, ти що? Ну, вообще, наверно, щось е, забулася. Чи забулася, відки ти туди поїхала? Ти що? Забулася, як на привозі з нами каву кожне утро пила? Ти дивися, розслабилась, дівчатки, мої мальчики, вибачте, будь ласка. От ранкова кава з вами. Любі мої, я вам хочу побажати раннього, прекрасного настрою, щоб у вас цей настрій був би кожен день. Кожен день двадцять чотири часа в сутки. З дому ми виходимо тільки з правої ножки, з улибкою. Якщо ви думаєте, що вам одіти, я вам вже казала, відкривайте шкафчики, одівайте все, що на вас дивиться, тому що, щоб ви не оділи, ви у мене богині, красуні, кава з вами, вибачте, звісно, дійсно, ти, Світа, оділа ту шляпу і думаєш, що якщо ти оділа шляпу, шляпу і приїхала до океану, то ти вже що, должна щось забути? Ні, ні, я не забула. Я, якщо чесно, я вже вам хочу сказати, що я хочу пити каву вже на привозі. Ви знаєте, е, одне, що хорошо, що я з дочкою, а так би вже давно... Так, мої дорогенькі, каву з вами попила. Слухайте, а дійсно, Світа, ти така, боже, я раба, ви, це просто не передає камера, я така, знаєте, як ото раба-раба, у нас в селі коровки є рабі, знаєте, ото тако вона п'ятнами йде, п'ятнами, красива, але вони дуже красиві, йде п'ятно одне біленьке, одне коричневе, так і Світулечка, десь коричнева, десь красна. Ні, ну я, звісно, е- <laughs> просто камера не передає тої красоту, яку я б хотіла, щоб ви її побачили. Так що мої ріднулечки, драгонулечки, ви зараз відкриваєте глазунечки, а ваша Світулечка вже попила з вами каву. Побажала вам хорошого дня. Саме головне, мої любі, ви повинні виходити на роботу тільки з правої ножки, з хорошими мислями. Якщо тільки от якийсь дискомфорт, я вам розказую. Вертаєтесь додому, присіли на красиву попу, привстали, праву ножку підняли і говорите, все буде добре. Тому що це дійсно так, наші мислі матеріальні. Якщо ми собі заложили, все буде добре, значить все буде добре. Я вас обнімаю, цілюваю і, звісно, зараз покажу свій лук, ще поговорю з вами. Да? Красотульки мої, ви мене питали, де я взяла такі красиві шляпи. Слухайте, в мене їх з роду віку не було. А, обманюю, мені голубу шляпу подарила дівчинка на привозі. Пам'ятаєте, красива, але вона така, вона під пальтішко, вона, я так думаю, що вона більш така плотніша, ніж це. Це мені Юлічка дала. Я говорю, в тебе є шляпи? Вона каже, я кажу, я знаю, що є. Дай, будь ласка, на прокат мені. Да, ну я і шляпа, дівчатка, ну ви що? Е, <laughs> така, знаєте, е, знаєте, похоже, то в кіно, опять же, Проня Прокоповна, вони шляпу таку одівали на бочок, да? Ну, недаром це мій любимий фільм, ви розумієте. Так, красуні, напишіть, чи взагалі мені личить шляпа, чи правильно я її одіваю. Дивіться, можна і так, можна і сяк, взагалі можна по-другому, можна по-всякому. Боже, я зараз тако з вами говорю, йду, йду, а впереді басейн. Представляєте, зараз тако говорю, говорю, хулюп, і шляпа зверху, а я внизу, да, дівчатки? Ну і це може бути, а що, що я під ноги дивлюся, пам'ятаєте, привикла все время йти прямо не дивитися, ну правильно, тут треба хоч опускати ноги, бо тут дуже круті ступеньки. Я вчора не зробила, один раз чуть не зробила клубочок. Так, як так, мої красотулечки, оділа шляпу, заплела коси, купила ось такі сережки. Слухайте, ну взагалі модна, я вам говорю, така модна. Але я хочу вам сказати, цей відпочинок з донькою, він дуже-дуже такий, знаєте, для мене дуже важливий і щасливий. Якщо я була б без Анічки своєї, я б уже шість днів, я б уже була б на привозі.
І говорила: колбаска, м'ясо, рибулька у Світульки, понімаєте? Да, чесно, ну, хорошо відпочивати. Ну, для мене, ну, з донькою, воно, знаєте, дні так от джух, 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 джух. Е, е, так, що я, боже, що я так швидко хотіла. І ви знаєте, слухайте, я таку, знаєте, пробила мене. От хочеться мені говорити, говорити. Ви, звісно, утром встанете, думаєте, ти що, Світ, ну, трошки зійшла з ума, ну, яке ти время з нами говориш. Але, мої красулі, я ж, ну, ви розумієте, що е, в Україні в нас е, шість годин різниця. На, ну, допустим, тут я не бачу зараз скільки, бо говорю з вами, немає, кажу, світу. Я щось, ви знаєте, чи я переволнувалась, чи я перевозбудилась, чи я в такому захваті, що я вже з вами буду говорити, говорити. Кстати, у мене до вас є такий, просто такий, такий легенький розговорчик, зараз вам скажу. Так, мої рідненькі, ну я вас так завжди буду називати, тому що для мене ви мої рідненькі. Всі ви рідненькі. Ви знаєте, хто підписаний на мій блог, хто зі мною любить спілкуватися, це значить всі мені рідненькі. Просто у кожного своє мнення, правильно? Правильно. А от ви знаєте, дівчатки, а у вас було розочарування у ваших друзях? От у мене произошло воно буквально вчора. Людині, якій ти довіряєш, якій ти хотіла довіряти, а вона тебе просто предала. Але ви знаєте, я завжди, я не ображаюсь, я не ображаюсь, просто я красиво, красиво перестану спілкуватися. І хай ця людина думає, що вона мені ще друг, подруга. Правильно? Правильно. І ви знаєте, ніколи я про це не могла подумати. Ти довіряєш, а тебе предають. Ти довіряєш, а тебе предають. І в цьому вже я сильно обідалась. Но зла обіди взагалі не держу. Все йде своїм чередом. І ви знаєте, я завжди хочу сказати, що прежде всього треба оставатися людиною. А саме головне, мої хороші, треба оставатися завжди людиною. Неважливо, хто ти. Чи ти високо, чи ти низько. Не треба ділити ділення людей ніколи. Не треба, ви знаєте, у мене немає, от у мене у моїй роботі немає лучшого, хужого. У мене всі однакові. У мене в роботі немає важливо, чи ти береш кілограм ікри, чи ти береш одну головку, теж цього немає. Я ніколи не ділю. І ви знаєте, я завжди остаюся людиною. Неважливо, чи ти більше заробляєш, чи ти менше заробляєш. Ти нічим не лучший когось, нічим. І саме головне, не, не треба ніколи піднімати високо голову, тому що, знаєте, як то кажуть, високо піднявся, низько впадеш. А потім тобі навіть в таку секунду навіть здрасте ніхто не скаже. Треба завжди просто бути людиною, внутрі людиною. Ну, є такі, що думають, що якщо сьогодні вони десь там, то це буде завжди. Та дай Боже, дай Боже, щоб воно було так. Але треба бути завжди людиною. А ми з вами завжди остаємося, є і були людьми. Правильно, мої хороші? Це так, це, знаєте, це такий у мене крик душі. Так, поки Анечка побігла номер за очками, я вам хочу, знаєте, сказати, а саме головне, що ми живі, здорові, а це все приходяще. Понімаєте? Саме головне, що ми вовремя відкриваємо свої дуже-дуже красиві глазки. Е, всі в житті помиляються, все в житті буває. Ну, одним словом, хочу вам сказати, що все добре, все прекрасно, все найпрекрасніше. Ми живі, здорові, їсти є що, жити є де. Саме головне, щоб закінчилась війна. А це все Буде ще, хо-хо, ще багато що ми можемо узнати, що навіть не подозріваємо. Правильно, мої красотульки? Правильно. Я вам дивіться, скоро роблю. Кстати, я вам не моргала ніколи. А дивіться. А ви подумаєте, що я зійшла з ума, чи в мене е, нервний крик тако. Ні, лялечки, це я вас просто люблю всіх. Чесно кажу. Дякую вам за те, що ви в мене є. Ваша підтримка, вона дуже стоїть, чесно. Так що, лялюлечки мої, красотулечки і спатулечки поки, а потім буде вам добре утрулечко.